Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, що було, що є та що буде найближчим часом. Благодарна за зворотній зв'язок, за підписки. Нас стає багато. Всіх обіймаю і всім вдячна. І подивимося ж. Подумали про себе. І хто ви? Хто ви? Дівчатки, ви у нас закінчили якусь зраду з королем Пентаклів. Закінчили, закрили якесь предательство, поставили крапку в якійсь зраді з королем Пентаклів. Так, і це все по праву у нас. Давайте подивимося. Людина з вашої сім'ї, до речі. Давайте подивимося, що за король Пентаклів. Відстраждали, таке хочеться сказати. Відстраждали і навіть хочеться сказати, помудрішали навіть. Прийняли все, як є. А що за король Пентаклів? Так, знову таки, людина сім'ї. Можливо, людина, дві карти сім'ї і людина, з якою у вас були якісь також матеріальні питання. Розумієте? Можливо, ви якось ще соприкасалися по роботі. Так, королева жезлів. Рухається в щось нове. Відстраждала, так і хочеться сказати. І давайте подивимося, що було, що є та що буде у вашому житті. Королева жезлів яскрава, проявлена, вогняна, пристрасна, шикарна, яка знає собі ціну, яка ну, може собі наволшебствувати все, що вона захоче, чесно. Головне взятися за це і побачити ціль. Знає, що вона хоче, і бере це. І подивимося, що було у нас. Так, було якесь відстоювання, було відстоювання своїх якихось позицій, захист своїх позицій, можливо, навіть захист, знаєте, чого? Своєї якоїсь мрії. От ви захистили щось те, що для вас було дуже цінне, дуже важливо, тим самим проявили свою силу, можливо, навіть от відстоювали досить таки, хочеться сказати, агресивно, тут прям кричить вона. Відстояли, все одно відстояли заради свого блага, заради якихось здійснення своїх мрій. Що ще було у нас? Всім таємницям, знаєте, як всім таємницям прийшов кінець, начебто всі таємниці вилізли наружу, оголилися, стали ясними, зрозуміли мене, і от все прояснилося. Наразі ви у мудрості, набираєтеся мудрості, так як в карті отшельника.
Або були в отшельниках, в роздум'ях, куди вам рухатися далі. Тут карта отшельника, знаєте, начебто мені аж трохи, начебто жінка на сцені, на яку сиплеться сонце, світло, дуже класно. От, і вона така тут задоволена, задоволена, чесно. Що ще було у нас? Король жезлів, який хотів шансу, із яким, знаєте, як, можливо, він хотів ще одного шансу, а ви вийшли з цих відносин, знайшли світло в кінці тунеля, відсторонилися і виходите благополучно. Яскравий також, ви, до речі, ви в одній масці, можливо, чоловік і дружина, ви королева жезлів, він король жезлів, також яскравий, сексуальний, з характером, з знанням того, що він хоче. Жезл у нього в руках горить. Так, фортуна повертається до вас. Після тяжестей, переживших тяжестей, ваша фортуна начебто повертається до вас. Ви закриваєтеся. Закриваєтеся від, хочеться сказати, від будь-яких розборок, відстраняєтеся і от йдете в самопізнання. Королева мечів і карта отшельника про те, що треба щось вивчити, щось довчити, в чомусь розібратися, те, що не ясно. Що ще було у нас? Так, прояснення і вибір, який очевидний. Вибір, коли ви зрозуміли, чого ви справді хочете, що вам стало ясно, що це кінець просто. Так, на дні колоди імператор. Це ваш головний чоловік. Той самий король жезлів. Ви зрозуміли, що ви ставите крапку. Це в нас було. Що буде? <clears throat> Дівчатки, знаєте, як кажуть, ви начебто відсікаєте всі свої тяжесті, всі свої, от голова вже, ви вже заморилися набивати шишки. Голова вже перемотана. Ви це все з радістю, скажу вам, відсікаєте. Можливо, не з такою легкістю, але з радістю ви це все відсікаєте і йдете до свого щастя. Там, де ви щаслива, там, де ви наповнена, там, де ви, от чомусь іде слово зцілена. Розумієте, від всіх цих тяжестей в стосунках. Що ще в нас наразі? Зараз ви намагаєтеся, начебто, знаєте, як утримати свою фінансову стабільність, якусь, яка б вона у вас не була, по дияволу. І карта магії, карта мага. І кажуть про те, що прощаєтеся з дияволом, начебто, знаєте, що берете себе в руки, всі свої прив'язки, всі свої взаємозалежні стосунки, всі свої будь-які залежності, начебто ви пропрацьовуєте і прощаєтеся з ними. Це класно. Намагайтеся утримати свою фінансову якусь стабільність, розумієте? Так, чогось чекаєте. Чекаєте, дівчатки, знаєте чого? Начебто от трошки ще почекати, і ось-ось ви повна переможеця.
Стабільна. Хочете, можливо, досягнути якоїсь от більшої рівноваги у фінансах. Угу. Це у вас наразі. Ви все одно переможеця. Ви зробили великий крок задля себе, начебто ви самі собі аплодуєте, чесно. Так, дома у вас все кипить. Все, начебто ви приводите життя в порядок після чоловіка. От чесно. Розбирайтеся в себе в голові. Далі. Так, це все проходить определений якийсь проміжуток времени. І по справедливості ви начебто закінчуєте якісь свої ілюзії, якісь свої страхи, які вас довго мучили. Так, робите вибір. Робите вибір куди? Робите вибір, знаєте як? Вибір із п'ятірки пентаклів і четвірки мечів, із стану, коли вам не додавали, коли ви самі собі не додавали ресурсу, коли ви не рухалися, коли ви от начебто вона і спить солодко, розумієте? От просто через свою, начебто ви робите вихід із якоїсь своєї залежаної ситуації, так і хочеться сказати. Далі, ви розумієте, що вам треба заради свого власного щастя, вам треба покинути минуле і зробити крок уперед. Вийти із стану дев'ятки мечів, тобто закінчити оглядуватися на щось старе і прийти туди, там, де ви щаслива. Зробити щось для себе. Так, давайте подивимося, що у нас в майбутньому. Так, на дні колоди карта туз жезлів, тобто у вас всі можливості вам будуть надані. На дні колоди карта жезлів. Що буде в майбутньому у нас, дівчатки? Король кубків. От якщо це ваш, ви розумієте, якщо це ваш колишній чоловік, то він буде намагатися до вас достукатися, намагатися буде повернути своє життя в русло, вас у своє життя начебто. Так, але ви це все давним-давно зрозуміли, ви цього не хочете, ви розумієте, що була зрада, не тільки фізична, емоційна, будь-яка. Зрада, коли хтось один вкладався, а хтось інший просто жив у своє насолодження. Ось він до вас мчиться, розумієте, але ви начебто тікаєте від цього всього. От він за вами, а ви просто утікаєте, відсікаєте. Далі. В майбутньому <clears throat> розбор польотів, начебто, знаєте, як коливаннями холодно-жарко, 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 і ви почуваєте спустошення. Що ще в майбутньому у нас? Не розбирайтеся. Якщо ви вже для себе все вирішили, можливо, дайте людині висказатися, але самі не розбирайтеся. В майбутньому ви починаєте кроками маленькими рухатися у своє майбутнє. Шикарна карта. Паж жезлів і трійка жезлів. Ви починаєте бачити своє майбутнє і куди вам саме рухатися. Так, про що?
По справедливості кажуть, що ви будете трошки ще, знаєте, про що ілюзії, що ви трошки ще попечалитесь, дівчатки, посидите, можливо, поспоминаєте прошле, від чого вам буде <clears throat> не дуже комфортно. Сімка кубків, четвірка кубків каже про те, що я нічого не хочу. Можливо, ви так і зрозумієте, що по справедливості, що ви більше так не хочете, що вам треба рухатися. Що ще в майбутньому у нас? Так. Так, дівчатки, ну знову ваш чоловік буде повертатися то холодним, то гарячим, то по жезлам, то по мечам. І відвернутий, начебто, знаєте, від вас, відвернутий від вас, начебто із любов'ю, але от боїться уронити свою якусь гордінку, так хочеться сказати. Ви розумієте, що він буде готовий вам щось віддавати натомість ваших. <clears throat> От захоче повернутися, коли він буде навіть готовий щось вам вложитися якось у вас. Але знаєте, що ось по лицарю кубків багато не запропонує, серце його тут чорне все одно вже. Так, захоче повернутися як імператор, дівчатки, але ви це обнулите. Обнулите і підете в своє щастя. Прекрасно. Ось дивіться, обнуляєте будь-які його прояви заради свого щастя. Обнуляєте будь-яку завісшу ситуацію, йдете на інший рівень заради свого щастя. І ось ви в дев'яточки пентаклів. Прекрасно. Порада вам, дівчата. Порада вам. Ідіть до того, що робить вас щасливою. <clears throat> Ідіть до того, що вас наповнює. Ідіть до того, там, де ви в ресурсі. Благодарю за те, що ви зі мною на моєму каналі. Благодарю за лайки, підписки, донати. Благодарю за зворотній зв'язок. Ви прекрасні. Всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце.